Уявіть співробітника, який одночасно програміст, маркетолог і аналітик. Він працює в 10 разів швидше, не просить відпустку і ніколи не втомлюється. Зустрічайте ChatGPT 5, найновішу модель від OpenAI, яка об'єднує всі можливості штучного інтелекту в одному мозку та змінює правила гри. Але чи це справжній прорив, чи просто гучна реклама? І що це означає для вашого бізнесу та кар'єри? Давайте розберемось. Я Євген Паталяк, і на цьому каналі ми говоримо про те, як AI змінює бізнес. OpenAI запустили ChatGPT 5, і тепер він доступний навіть у безкоштовній версії GPT. Кажуть, він швидший, розумніший і універсальніший. Але головне, він вміє сам підбирати оптимальний режим роботи під ваше завдання. Перше, що ви відчуєте, це швидкість. У GPT-4 ви ставите просте запитання і чекаєте 6-8 секунд. У GPT-5 вже за 3-4 секунди ви маєте відповідь. Це як перейти зі старенького ліфта, який повільно тягнеться на 10-й поверх, на швидкісний, що піднімає вас ще до того, як ви встигли проговорити свій elevator pitch. І це не лише легкі питання. Він вміє вирішувати складні завдання і робить це помітно швидше за своїх попередників. Пам'ятаєте, коли раніше в чаті GPT потрібно було обирати GPT-4, GPT-4 Mini, модель для коду, модель для логіки? Тепер всього цього немає. GPT-5 сам вирішує, який двигун увімкнути. Легкий для швидких відповідей, потужний для глобальних задач. Це як мати автомобіль, який сам перемикає передачі, щоб ви лише тримали руки на кермі і їхали. Я дав GPT-5 завдання створити прототип сайту для навчальної програми з формою реєстрації та анімацією банера. GPT-4 зробив це за 50 секунд, просто і без прикрас. GPT-5 впорався за 19 секунд і додав адаптивний дизайн, анімацію, блок відгуків і кнопку для інтеграції з CRM. І я цього не просив. Це як найняти дизайнера і програміста, який виконує роботу на рівні преміуму, ще й раніше дедлайну. Ще одна фішка – ланцюжок думок. GPT-5, як досвідчений аналітик, розбиває складні завдання на етапи. Спочатку збирає дані, потім аналізує, далі формує висновок. Ще одна фішка – це ланцюжок думок. GPT-5, як досвідчений аналітик, розбиває складні завдання на етапи. Спочатку збирає дані, потім аналізує, далі формує висновок. Це знижує кількість помилок, особливо в математиці, коді та логіці. Але галюцинації не зникли повністю. Я попросив знайти кілька технологічних продуктів від харчових брендів, і він вигадав кілька неіснуючих. Отож, перевіряти відповіді все ще доводиться. GPT-5 тепер може працювати з вашим Google календарем, Gmail та контактами.
Можна сказати: "Знайди час для зустрічі з Олександром наступного тижня та напиши йому запрошення", і він це зробить. Для підприємців це особливий асистент, який не просто радить, а діє. Безкоштовні користувачі отримують обмежену кількість запитів до GPT-5 на день. Платна підписка за $20 – це більші ліміти. Pro за 200 – необмежений доступ і розширені можливості міркування. Для розробників є версії GPT-5 Mini Nano через API від 5 центів до 10 доларів за мільйони токенів. GPT-5 не AGI, штучний загальний інтелект. Він помиляється, іноді не розпізнає емоції і може бути інструментом маніпуляції. Гартнер прогнозує, що понад 40% AI-проєктів у бізнесі провалюються через завищені очікування. І тут важливо, AI – це не магічна кнопка, це інструмент, який треба вміти використовувати. ChatGPT 5 може пришвидшити процеси, знижити витрати, створити нові бізнес-моделі, але він не замінить людину, архітектора процесу. Перемагають ті, хто вміє ставити точні завдання і використовувати AI як партнера. ChatGPT 5 – це крок уперед, не ідеальний, але потужний. І питання не в тому, чи він забере вашу роботу. Питання в тому, чи навчитеся ви працювати з ним швидше за конкурентів. Напишіть у коментарях, чи ви вже тестували новий ChatGPT 5 і які у вас від нього враження. З вами був Євген Паталяк та канал AI та бізнес. Підписуйтесь, щоб дізнатись, як AI змінює бізнес сьогодні, а не в далекому майбутньому.